Доброго дня, вітаю вас. Сьогодні у нас на календарі двадцять п'яте жовтня, і ми готуємо, приготували вже поле, майже приготували поле до зимівлі. Це те поле, на якому ми копали саджанці, воно було повністю в травах, якщо ви пам'ятаєте. Ось, тому ми накопали достатню кількість саджанців і, і почали готувати його на зиму. Ми скосили, ми скосили все, не, те, що не було нам не потрібне. Ось, бачите, все скошене. І саме агроволокно ми е, зрізали вручну. Чому ми зрізали вручну? Тут небагато, тут е, близько восьми соток ми зрізали вручну. Е, чому вручну, а не скосили на агроволокні трімером? Е, є нюанс в тому, що ось бачите, це все агроволокно було зрізане вручну. Ось це, бачите, яке воно більш-менш чисте. А ось це вже позамітено навіть. Ось бачите. А ось це агроволокно було скошено тримером. І біда в тому, що тут після тримеру залишається дуже велика кількість оцих вусів, які пускала полуниця для того, щоб давати нам саджанці. І їх приходиться все одно вручну отак брати, зривати. Ось, отак зривати, чистити це все, і виходить аж після таких дій виходить вже більш-менш чисте агроволокно. Тому, щоб ми не ускладнили собі життя, вирішили зразу зрізати вручну. І коли його зрізаєш вручну, воно зразу виходить таке гарненьке, чистеньке. Ось, е, хоча є нюанс, є в нас ще одне поле, і на ньому ми не запускали саджанці, а ми зразу косили, після того, як зібрали останній урожай, ми зразу косили, ми зразу косили це поле, тому е, вусів на ньому не було і проблем е, не було. Зразу чисте агроволокно, просто скосилося, позаміталося і проблем нема. Ось бачите, навіть якщо подивитися, ще залишено трішки саджанців. Ось це ми десь через тиждень будемо перевіряти е, наше поле. Якщо десь якісь саджанці не прийнялися, то ми будемо досаджувати. Але в більшості випадків таке, таке рідкість, тому що в більшості приймається там сотні, може не прийнятися два-три, а решта все приймається. Так що ось так ми підготували поле для полуниці на зиму. Е, вже будете знати, що на агроволокні є нюанс в тому, що якщо е, ви запускаєте поле для саджанців і поле, яке не запускається для саджанців, під час косіння агроволокна коси, косили ми звичайним тримером. Е, от такі е, получаються нюанси з вусами. Тому я би радив краще зрізати вручну зразу під час копання саджанців і не морочте собі голову. Так що слідкуйте за каналом. Надіюсь, буде цікаво вам. Надіюсь, буде вам цікаво. Всього найкращого.